Фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200. Жіноча фліска. Класно. Капюшончиком. Розмір XL. Чоловічий плотний фліс. Розмір L. Такий жіночий гольфик. Флісовий, розмір М. Жіноча велюрова укорочена фліска. Розмір М. Така жіноча плотна фліска на замочку. Розмір L. Такий фліс жіночий, плотний, розмір М. Ще одна жіноча фліска. Розмір М. Ну, виглядає вона на L. Такий жіночий фліс на замочку, плотний, розмір М. Ще одна жіноча фліска на замочку, розмір L. Такий велюровий фліс жіночий, розмір XS. Чоловіча плотна, може бути як куртка, дуже теплесенька. Розмір 2XL. Така жіноча куртка, така полушубка. Розмір 50. Така жіноча фліска на гудзику. Теж може бути як курточка, розмір L. І легенький жіночий фліс, розмір S. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.